Збирала мухомори, сушила, а потім їх куштувала. сімдесятишестирічна жителька Миргородського району отруїлася грибами. Сталося це наприкінці жовтня. Це єдиний випадок отруєння грибами на Полтавщині за дві тисячі двадцять четвертий рік, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. За його словами, симптоматика отруєння грибами типова.
Перше, що може бути, це біль в животі, запаморочення, нудота, блювання, діарея. Також можуть бути судоми, галюцинації та марення.
Полтавка Інна разом з родиною протягом двадцяти років мають традицію збирати гриби. Днями планують із сім'єю вибратися у ліс.
Ми, по-перше, не беремо те, чого не знаємо. Ну, це завжди білий гриб, це польський, ну, рідше опеньки. Ну, смажимо, консервуємо, ну, дивлячись від того, скільки це по об'єму виходить.
А ось полтавка Тетяна каже, в родині грибників немає, тому ризику отруїтися також.
Ми не дуже багато споживаємо. Нема такого, щоб, ну, там відрами, як там, или купляють. Це так, якщо ти виїхав там уже чисто, ну я ж говорю, дуже рідко.
Реакція на отруєння може розпочатися і протягом тридцяти хвилин, і протягом двох-трьох днів, кажуть експерти.
Заборонено вживати гриби жінкам, які вагітні і які годують груддю, а також дітям до дванадцяти років та людям похилого віку. Гриби не бажано збирати біля трас, біля якихось промислових об'єктів, на яких забруднених територіях. Гриби дуже активно в себе втягують різні отруйні речовини.
За рекомендаціями лікарів, полтавка Тамара і не вживає грибів, бо знає, що люди старшого віку у групі ризику.
Я їх і не купляю, і не їм, бо мені не можна, я дуже хворію. <laughs> Так що я не... Ну, ті, що продаються в магазині, то ті, да, ті можна, чого не можна.
Фахівці нагадують, після їх збору гриби необхідно приготувати протягом однієї доби. Нагадаємо, минулоріч було зафіксовано одинадцять випадків отруєння грибами, з яких підтвердилося п'ять.